Слава Богу, дорогі браті і сестри! Нині ми стоїмо з вами при брамі Святої Чотиридесятниці. Завтра розпочинається Великий Спасительний піст. І в сьогоднішньому Євангелії Господь говорить умови, за якими Господь прийме наш піст. Це прощення образ нашому ближньому. По-друге, це серце наше має бути зайняте духовними справами. Тому і Господь каже, що де серце ваше, там і скарб ваш буде. Якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провини їхні, то і Отець ваш не простить вам провин ваших. Також, коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони приймають на себе похмурі обличчя, щоб на людях показатися такими, що постяться. Істинно кажу вам, вони вже отримують нагороду свою. А ти, коли постишся, помаж голову твою і вмий лице твоє, щоб явитися постником не перед людьми, а перед Отцем твоїм, котрий в тайні. І Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа точать, і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де не міль, не іржа не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. У воріт Великого посту знаходимося всі ми. Піст – це очищення нашої душі. І ми бачимо, скільки багато отримали люди добра, коли постили, ще за часів Старого Заповіту. Так постився великий Мойсей та сподобався отримати з рук самого Бога спасительні заповіді. Так постився святий пророк Ілля, так що після його молитви 3 роки не було дощу на землі. І тільки помолився він, зразу дощ пішов на землю. Так постився святий пророк Данило. І ми бачимо, що навіть леви, ці хижі тварини, не могли доторкнутися до нього. Він був позбавлений смерті в цьому рові, в який був кинутий. Так постилися 3 отроки, і коли їх кинули в піч, вони залишилися неушкодженими. Так постився і вже в новому заповіті Іоанн Предтеча і став самим великим із народжених колись на землі.
Преподобний Антоній постився і переміг самого диявола. Що то говорити про людей, коли, розпочинаючи своє служіння, сам Христос, Син Божий, 40 днів пробув в пустелі і, хоч і був спокушений сатаною, але вийшов переможцем. Так і кожна людина, яка постить, вона отримає сили. Ще мудрі люди говорили, що вільна людина та, що вміє користуватися меншим числом речей. Так колись розумний грецький філософ Сократ знаходився на ринкові і, пройшовши повз нього, каже: «Скільки тут речей, в яких я не маю потреби». Саме піст допомагає нам позбавитися від багатьох духовних речей, які нам ніяк не є необхідними в житті. Це коли ми робимо якийсь гріх, коли ми роздратовані, коли ми не можемо простити образ іншому та багато інших пристрастей і гріхів, поможе позбавитися від них святий Великий піст. І ось Господь говорить, якщо будете прощати винуватцям вашим, то й Господь простить вам. Якщо ми будемо розпочинати піст і будемо благати Бога про прощення в наших власних гріхів, але ми будемо мати образу на іншу людину, ми не отримаємо це прощення. Бо боржниками є ми всі у Бога. І Господь нам багато дуже прощає. І маленькі гріхи нашого ближнього невже нам так важко оставити? Одна людина, яка розповідає життя святих, не міг прощати образи других. Він дуже часто засуджував інших людей. І коли прийшов до духовного отця, щоб покаятись, каже: я тобі на тебе накладаю епітимію. Кожен раз, коли ти не зможеш простити чи засуджуєш іншу людину, то збирай каміння на свій пояс. Він спеціально мав пошити такий пояс, щоб туди карман міг збирати то каміння. І ось прийшов час, один за другим, третій і так далі, ті каміння, вони стали якимось тягарем для цієї людини. Він зрозумів, що ходити з ними дуже важко. А старець сказав, якщо будеш прощати і навіть помолишся за людину, яка до тебе віднеслась не так, як тобі хотілося, то викидай то каміння. І він став прощати і побачив, що наскільки легше йому стало ходити. Так кожен із нас, коли ми тримаємо образу на іншого, ми набираємо гріхів, і нам важко стати перед Богом і молитися. І навіть більше того, Господь говорить, що не почує нашої молитви. Молитві відомої нам Господній молитві, ми чуємо: «І остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должником нашим». Це жахливі слова. Цим ми говоримо: Господи, і не прощай нам, якщо ми не прощаємо. Залиш нам наші гріхи, якщо ми залишаємо в серці образу на нашого ближнього.
Друге, до чого сьогодні кличе Святе Євангеліє, це більше зосередитись на духовному. Шукайте насамперед Царства Божого, і вся решта вам приложиться. Завжди шукати Бога, завжди жити з Ним, завжди шукати того, що завгодно нашому Богові, виконуючи Його заповіді, Його волю. До цього закликає нас Свята Церква напередодні Великого посту. Дбати більше про душу, більше замислюватись над тим, щоб догодити нашому Богові. А любе засудження, любий ропот, любе лихе слово, воно віддаляє нас від Бога. Навіть коли і приходить якийсь гнів, навіть коли приходить якась думка погана про людину, помолившись, залишити її і навіть попросити у Господа: Господи, молитвами той людини, яку я недолюблюю, помилуй мене. Це дуже хороший урок для того, щоб залишати своє серце чистим від всяких образ. Розповідають про двох монахів, які йшли по пустелі та молилися. А коли дійшли до річки, вони побачили дівчину, яка хотіла також перейти через цей потік, але не хотіла замочити плаття і ноги в цій воді. І коли вони вже ступили в воду, щоб перейти, вони почули, що вона просить допомоги, щоб якось помогли іноки перейти через ту річку. І, не вагаючись, один монах старший підійшов, взяв на плечі цю дівчину і переніс через потік, через воду. Якийсь час вони йшли разом, а потім молодий, звертаючись до старшого монаха: як ти міг порушити іночеські закони? Тобі не можна не тільки доторкатися, навіть дивитися на жінок, а ти взяв і переніс її. А той каже йому: слухай, я переніс дівчину і забув, і залишив її там на березі, а ми скільки вже йдемо, ти її тримаєш в своєму серці. Тож так треба і кожному християнинові і робити, роблячи добро, забувати про нього і не засуджувати іншого. Людина щиро від душі щось робить, а ми говоримо про те, що вона щось порушує, щось робить не так. Дай Бог, щоб наші всі вчинки були від чистого серця. Тож розпочнемо святий піст не тільки словами, не тільки утриманням від їжі, а саме більше утриманням від зла, від гріха, від злого язика. І тоді такий піст буде угодний Богові. І тоді дійсно світле Христове Воскресіння буде воскресінням, чистотою, святостю і для нас. Тож розпочнемо цей піст і стараємося догодити Богові, стати ближче до Нього, бо саме головна ціль поста – це побачити і знайти Бога, знайти гріх, який мішає нам оселитися в серці Богові, залишити його і з Богом жити.
Сьогодні ми з вами розглянемо найперше послання, яке написав апостол Павло під час свого земного життя. Це перше послання до фесалонікійців. Місто Фесалоніки, або як його ще називають Солоніки або Солунь, є головним містом провінції Македонія, що зараз є сучасна Греція. Спочатку місто називалося Ферми, а назва Фесалоніки була дана полководцем Олександра Македонського Касандром в честь своєї дружини Фесалоніки. Воно було великоторгівлею і відрізнялося багатством та розбещеним характером жителів, де крім греків проживало досить багато римлян та євреїв. Під час апостольського життя у Фесалоніках знаходилося місце перебування римського преторія. Євреї тут мали свою знамениту синагогу, де відвідували багато також і греків. Християнство в місто було принесене самим апостолом Павлом <clears throat> під час його другої місіонерської подорожі. Тут він протягом 3 субот разом із своїм учнем Силою проповідував у синагозі і навернув до Христа багатьох іудеїв, а ще більше язичників. У числі звернених було чимало знатних жінок. Але в той же час іудеї озлобилися на нього. Вони, підкупивши грошима негідних людей, звинуватили апостола і його послідовників перед місцевою владою у підбурюванні до заколоту. І хоч і не вдалося проповідників Євангелія віддати суду римської влади, але апостол Павло вимушений був піти у місто Верія, а звідти, переслідуваний солунськими іудеями, відправився до Афін. Перебуваючи в Афінах, апостол Павло через супроводжуючих його македонян доручив Тимофію відвідати молоду Солунську церкву та доставити йому відомості про її стан.
А сам незабаром відправився в Коринф, де і очікував на його прибуття. Незабаром до нього прибули Тимофій та Сила з доброю звісткою про любов та віру солунян, які не похитнулися під час першого важкого випробування. Але разом із тим вони йому принесли такі звістки, які аж ніяк не могли його порадувати. Так багато із тамтешніх християн ще не відвернулися від язичницьких звичок. Користолюбство та розпуста залишалися вадами деяких із них. Крім того, між ними поширювалася помилкова думка про близьке пришестя Христове. Християни сподівалися увійти в Царство Боже і отримати блаженство при другому пришесті Господа. І вони вірили і були впевнені в цьому, що відкриття цього царства відбудеться на землі у скорому часі. Але багато із них почали вмирати і не дочекаючись так другого пришестя. Це все спонукало до того, що християни почали падати у зневіру щодо загробного життя померлих. Апостол, <clears throat> який сам не зміг з'явитися на допомогу молодій церкві, відчував себе зобов'язаним замінити свою присутність повчальним словом, так як його короткочасне перебування в Солуні позбавило змоги досконало наставити юну церкву. Це все спонукало до написання першого послання до фесалонікійців. Варто зазначити, що це є найперше послання, яке написав апостол Павло. Воно написано у Коринфі у 53 році, має 5 глав і складається на дві частини – історичну з 1 по 3 главу та повчальну, 4-5 глава. Метою написання було доповнити недоліки віри солунян, підкріпити у стражданнях, розвіяти помилкові думки щодо загробного життя та другого пришестя Христового, виправити моральність та утвердити благочестя. Перша частина складається з спогадів проповіді апостола у Фесалоніці та Македонії і подяки Богу за прийняття ними Євангелія в чистоті, за їхню віру, любов та надію, так як солуняни стали зразком для всіх у Ахаї та всій Македонії і зробилися відомими всюди своїм зверненням від ідолів і служінням істинному Богу. Також святий Павло описує своє перебування та свою працю у Солуні, так як в місті були ті, котрі підривали авторитет божественного вчення, яке проповідував апостол Павло, а також авторитет його самого.
Такі речі не могли, звісно, всіх бентежити, особливо більш сильних у вірі, але для новонавернених і слабких у вірі це могло бути спокусою. Тому для підтвердження істинності вчення і його самого святий Павло посилається на свою проповідь, яка супроводжується знаменнями та чудесами, і на її кінцевий результат. У другій частині апостол переконує християн зберігати свій посуд, тобто душу, у святості та чистоті, та викладає уроки про цнотливість, братолюбство та працелюбність. Викладання цих уроків зумовлено перше за все через моральний стан самих солунян, про що йому повідомив Тимофій. Апостол молиться, <clears throat> щоб Господь поміг їм мати любов один до одного. Але чистота християнського життя залежить не лише від однієї благодаті, а й від власних зусиль самої людини. Тому апостол Павло закликає їх прикладати зусилля для її отримання. Послання закінчується роз'ясненням про друге пришестя Христове. Апостол відкриває їм таємницю про пришестя, про загробне життя, що воно відбудеться тоді, коли людина не буде цього знати, і закликає всіх бути духовно тверезими та пильнувати про своє духовне життя.
27 січня з благословення єпископа Волинського і Луцького Нафанаїла розпочала свою діяльність православна молодіжка Ставрос. Наша молода спільнота іменно таку назву дала своєму товариству по тій причині, що Ставрос – це давньогреческий термін і означає хрест. Господь на хресті смерть подолав. І ми віримо, що Господь своїм животворящим Хрестом, своєю благодаттю буде нам допомагати у тих труднощах, які сьогодні повстають перед молодою людиною. Наша мета – вивчення священного Писання, Слова Божого та священного передання. І для цього ми щотижня о 19:30 збираємося у Свято-Пантелеймонівському храмі. Також наша молодіжка проводить паломничества та різні поїздки. Нещодавно ми їздили на Закарпаття і там ми відвідали туристичний відпочинок Драгобрат, де ми перебували 2 дні, каталися на лижах, разом молилися, разом Вивчали також і Слово Боже. Після чого відвідали монастирі Закарпаття. Особливу святиню на Закарпатті ми відвідали мощі преподобного Алексія Карпаторуського, який являється апостолом Закарпаття, тому що він в минулому столітті возродив православ'я на Закарпатті. Також ми і займаємося соціальним служінням, і, наприклад, сьогодні у нас проходить урок. Тема уроку полягала в тому, що ми вивчали, як відноситись православному християнину до куріння. І для цього ми розробили листівки, роздрукували листівки, на яких відкрита тема відношення до курива. І зараз ми хочемо пройтись по парку Лесі Українки і ці листівки роздати людям і поговорити з ними, як вони відносяться до куріння, а також запропонувати свою позицію православного характеру.
3, 2, 1, поїхали!
Далекі гори на широкі полонини, і попрошу вітер з гори, щоб не спав, не спав до днини.
Αγνή παρθένε Δέσποινα, αχράντε Θεοτόκε, χαίρε νυφία νυμφευτέ, παρθένε μητηράνας απανέντρος ετεφόκε, χαίρε νυφία νυμφευτέ. Υψηλότερα ουρανών, ακτίνων λαμπροτέρα, Νυφία νυμφευτέ, ναρα παρθένικο χορόν αγγέλων υπερτέρα, νυφία νυμφευτέ, και λαμπροτέρα ουρανών φωτός καπαροτέρα.
Слово Боже, яке ми вивчаємо на молодіжці, ми маємо надію і просимо у Бога підтримки, тому що Господь сказав, без мене не можете робити нічого. Ми його не тільки хочемо вивчати, але і в житті втілити в життя.
Тож благословіння Господнє нехай завжди перебуває з усіма нами, дорогі браті і сестри. До нових зустрічей!